Історія не раз доводила, що навіть наймогутніші імперії не вічні, усе циклічно, завжди одних лідерів замінюють інші. І кожен із таких лідерів проходить певні фази розвитку. Перед тим як імперія, ну в широкому значенні цього слова, держава, яка домінує, втрачає свій статус, у ній зазвичай накопичаться певні тривожні ознаки. Ми це трішки розглянули в попередньому відео про цикли, де в кінці зачепили імперський цикл. А у цьому відео ми вже конкретно зупинимося на цій темі, оскільки це самий важливий цикл, який визначає самі довгострокові тренди. Ми порівняємо США і Римську імперію у контексті ознак імперського циклу. Порівняння саме Штатів і Риму, ну, цікавіше, бо між цими імперіями проминули дуже багато часу, але ознаки стадії імперського циклу усе одно актуальні і універсальні, тобто глобально нічого не змінюється. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Чому ця тема важлива для інвесторів? Ну, усе просто, самі ефективні ринки в країнах, які домінують. Туди сходиться весь світовий капітал, і активи саме на їх ринках будуть показувати найкраще зростання. Їх технології будуть мати найбільший потенціал, а сама країна стає світовим фінансовим центром. Звичайно, мова не йде про те, що коли певна країна втрачає статус першості, то її ринки втрачають повністю потенціал і стають нікому не цікавими. Це не так. Наприклад, Великобританія, яка втратила статус імперії між Першою і Другою світовими війнами, вона і до цього часу є одною із самих розвинутих країн, хоча відставання від штатів доволі відчутне. Але зараз мало хто згадує, що до втрати статусу фінансовий центр був у Лондоні, а лондонська біржа була номер один в світі, фунт вважався твердою валютою із повною довірою, а британські компанії вважалися інвестиційним класом активів. В той час, як американські компанії були ризикованими, зі слабким управлінням, регулярними бульбашками та високою волатильністю ринків. Тому не хочу, щоб це відео сприймали як якийсь негатив. Це абсолютно не так. Така реальність. Імперії змінюються, капітали перетинають кордони, світові фінансові інтереси змінюються, це є реальність. І краще це розуміти та сприймати, ніж потім залишитись на фінансовому узбіччі. А тепер до справи будемо розглядати ознаки пізньої фази імперського циклу, але із порівняннями пізньої, там переломної фази, як це було в Римській імперії, ну і що відбувається в США зараз. Почнемо із фінансових чинників, ну те, що найбільш цікаве для нас, як для інвесторів. Отож, фаза монетарного розмивання, яку в свою чергу можна розділити на дві частини. Перша – це девальвація валюти, тобто втрата цінності грошей. Римська економіка базувалася на срібному динарії та золотому ауреусі, і незважаючи, що їх гроші напряму були дорогоцінними металами, римській владі усе одно вийшло знизити вартість своїх грошей. Протягом століть імператори стикалися з дефіцитом бюджету, там викликаними війнами, бюрократією, соціальними та іншими надмірними видатками. Тому вони не вигадали нічого краще, як вдатися до псування монет. Вони банально зменшили вміст дорогоцінного металу в монетах, зберігаючи їх номінал. За часів Августа динарій містив майже сто відсотків срібла. За часів Нерона, ну це середина першого століття, вміст срібла впав до дев'яноста відсотків. За часів Марка Аврелія, там кінець другого століття, доля срібла в динарії впала до сімдесяти п'яти відсотків. А до середини третього століття монета перетворилася на мідний шматок з тонким срібним напиленням, там менше пів відсотка срібла.
А ця політика призвела до гіперінфляції у третьому столітті, коли ціни зростали на тисячі відсотків. Там, по деяким даним, інфляція сягала п'ятнадцять тисяч відсотків. Довіра до грошей зникла, а економіка деградувала до примітивного бартеру, що підірвало торгівельні зв'язки імперії. Сполучені Штати проходять аналогічний шлях, замінивши фізичне псування монети на монетарну політику. Тобто Штати мають свій ланцюжок девальвації вартості. Усе почалося зі створення еф ер ес у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Це заклало інституційну основу для еластичної грошової маси. Тобто до тисяча дев'ятсот тринадцятого року грошова маса США була жорстко обмежена золотом і банківською ліквідністю. Після створення еф ер ес розширення грошової маси стало можливим без негайної прив'язки до золота. Відповідність, цінність долара починає залежати не від металу, а від довіри до інституцій. Тобто фактично долар стає політичним та інституційним інструментом. Наступний крок: у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було конфісковано золото у населення. Це була чистої води маніпуляція, незважаючи на типу благі цілі. Золото забирали за курсом двадцять доларів шістдесят сім центів, а потім девальвували до тридцяти п'яти доларів за унцію, тобто приблизно сорок один відсоток втрати. Фактично відбулося те, що завжди відбувалося. Фінансисти і банкіри наробили проблем, а діри затикали за рахунок населення. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, президент Ніксон остаточно відв'язав долар від золота, перетворивши його на чисту фіатну валюту. Тобто, якщо у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році уряд США недобросовісно повівся щодо своїх громадян, то тепер вони провернули це зі всім світом. З'явився ефект, який звучить «наша валюта, ваші проблеми». Були ще цікаві події, але щоб не затягувати відео, ну, ми не будемо зупинятися. З того часу грошова маса зростала практично експоненціально, особливо після кризи дві тисячі восьмого року та пандемії дві тисячі двадцятого року, ну, через політику кількісного пом'якшення. Хоча США і експортують свою інфляцію по всьому світу, ну, завдяки статусу резервної валюти, купівельна спроможність долара з тисяча дев'ятсот тринадцятого року впала більше ніж на дев'яносто шість відсотків. Тобто в Штатах, як і в Римі, інфляція діє як прихований податок, перерозподіляючи багатство від громадян до держави-боржника. Друга частина монетарного розмивання – це втрата статусу домінуючої валюти. Та спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Звичайно, у часи Римської імперії не було такого статусу, як резервна валюта, але тим не менше динарії були імперським стандартом. Тобто саме динарії були універсальним засобом обігу, податковою одиницею і платіжним інструментом армії та держави. Його приймали від Британії до Близького Сходу. Але внаслідок девальвації динарія, ну, яка є фактично інфляцією, ну, про що я недавно розповідав, Рим втратив домінування динарія. Навіть римські легіонери відмовлялися отримувати платню в динаріях, що вже було ознакою системної кризи. У США схожа історія. У період після Другої світової війни домінування долару зростало. Ну, це було пов'язане з фінансуванням відбудови Європи, а далі вже долар перенісся на світову торгівлю і кредитування, де фактично і закріпив свій статус. Переломним періодом для долара був Ніксонівський шок, тобто відв'язка долара від золота. З того часу долар плавно втрачає домінацію.
Звичайно, говорити про абсолютну втрату цієї домінації не можна. Ну, незважаючи на її зниження, долар все одно є абсолютною валютою номер один. І поки прямих конкурентів не видно, але тенденція присутня. Наступна ознака – це боргова пастка, яка є наслідком фіскальної безвідповідальності. Наддержави на пізніх стадіях стають залежними від боргу. Вони більше не можуть фінансувати свої амбіції за рахунок податків і вдаються до запозичень чи інших фінансових маніпуляцій. Римська імперія ну, не мала державних облігацій, тому дефіцит покривався псуванням монет та конфіскаціями у багатих сенаторів, що підривало право власності. Податковий тягар на провінції ставав щоразу надмірнішим, а це змушувало фермерів просто кидати землю і не обробляти її, а це в свою чергу зменшило податкову базу і виходило таке собі порочне коло. Тобто такі фінансові махінації дали лише тимчасовий ефект, а з часом перетворили економіку на піраміду, яка в кінці кінців рухнула. США має більш сучасний механізм – це випуск казначейських облігацій. Державний борг США перевищив тридцять шість трильйонів доларів, що складає понад сто двадцять три відсотки від В В П. Це найвищий показник з часів Другої світової війни. Але тоді борг був наслідком війни і швидко скоротився після її завершення. Уряд штатів багато років витрачає більше, ніж утримує, покриваючи дефіцит емісією долара, ну, по суті, друкарським станком. І як в Римі, такі дії дають короткочасний ефект, але зменшують довгострокову стабільність. Звичайно, такий розмір боргу до В В П у США не є критичним, він навіть не загрозливим, оскільки при великому бажанні, ну чи потребі, можна розкрутити його назад до помірних розмірів. Хоча це буде дуже боляче і для економіки, і для населення, тому є великі сумніви, що хоч якийсь із політиків захоче вирішувати таку непопулярну проблему. Тобто на даний час борг не загрожує штатам. Більше того, на нього є попит як всередині штатів, так і назовні. Але цей борг є структурним і хронічним, він тільки зростає. Так, є короткі періоди зменшення боргу, але загальний тренд тільки на зростання. Тобто фінансова безвідповідальність, яка підірвала Рим, тепер прямо загрожує Америці, якщо вона не візьме курс на оздоровлення бюджету. Ще одна ознака, пов'язана з фінансами, це зростання нерівності та знищення середнього класу. Тобто це певна соціально-економічна поляризація, а це ще одна спільна риса пізнього Риму і сучасної Америки. В Римі основою середнього класу були вільні фермери-землевласники, які, до речі, складали основу легіонів. Але масовий імпорт дешевого зерна з Єгипту та Сицилії, а також безкоштовна праця рабів почала призводити до знищення середнього класу. Ну, фермери просто не витримували конкуренції. А це призвело до того, що землю скуповували латифундії з рабською працею, а селяни їхали в Рим і жили фактично за державну підтримку. Ну, їм видавали там певну кількість зерна безкоштовно. В Штатах середній клас представляють кваліфіковані працівники, там малий бізнес і тому подібне. Але і в Штатах середній клас активно скорочується. Причин є серія. Ну, по-перше, глобалізація. Американські корпорації погналися за більшими прибутками і почали переносити виробництво за межі країни. Ну, спочатку із-за договору нафта, а потім по факту вступу Китаю в світову організацію торгівлі. Фактично, США обміняли промисловість на дешеві товари. По-друге, це фінансіалізація економіки. Гроші йдуть не на побудову заводів, а на байбеки, там, створення деривативів і різних фінансових інструментів.
Зростання урбанізації вартості життя також прямо впливає, і ряд інших причин також. Це все призводить до деіндустріалізації і фактично знищення промислових міст. В Штатах навіть появився регіон, який називають Іржавий пояс. Як наслідок, це породжує озлобленість і класову напругу, яка може в якийсь час просто вийти з-під контролю. Давайте перейдемо ще до інших важливих чинників, ну, згідно імперського циклу, оскільки далеко не всі фактори побудовані на фінансах. До речі, якщо вам цікава прикладна аналітика, доступ до всіх моїх угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування, ще багато іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon. Посилання є у описі під відео. Отож, військова деградація та імперське перенапруження. Армія – це останній аргумент імперії. Коли вона слабшає, кінець стає тільки питанням часу. Зараз Пентагон стикається з безпрецедентною кризою рекрутингу. Лише двадцять три відсотки американської молоді придатні до служби. Там проблеми з ожирінням, залежністю, психічним здоров'ям, судимістю і тому подібне. У США також ми бачимо стрімке зростання ролі приватних військових компаній. У війнах в Іраку та Афганістані кількість контракторів часто перевищувала кількість регулярних військ. А це створює небезпечний прецедент. Війна стає бізнесом, а монополія держави на насильство розмивається. Для прикладу, в Римі теж були проблеми із набором у військо, і вони почали набирати варварів. Ці підрозділи також воювали ефективно, але були лояльні до своїх вождів, а не до імператора. І врешті-решт варвар-найманець Одоакр просто зняв корону з останнього імператора. Так само і приватні армії служать тим, хто їм платить. Це дуже небезпечна ситуація. А ще Штати стикнулися з ситуацією, коли вартість обслуговування власного боргу перевищила витрати на оборону. Причому витрати на військову сферу сильно знижуються. Це результат певного популізму, недалекоглядності і бюджетної безвідповідальності. Крім того, Штати мають сильні ризики, якби прийшлося проводити військові дії. Ось ви бачите, як одразу зростає боргове навантаження, коли починаються військові дії. Причому навіть умовно локальні операції – це надзвичайно великі суми, а при такому рівні боргу, як є зараз, запозичувати буде доволі важко. А я нагадаю, що Штати мають понад сімсот п'ятдесят баз у вісімдесяти країнах та зобов'язання захищати союзників по всьому світу. Там це НАТО, Тайвань, Ізраїль, Японія, Корея. Тобто США опинилися в ситуації стратегічного шпагату, особливо враховуючи поточне боргове навантаження, яке постійно зростає, і військові витрати, які постійно знижуються. А це призводить до того, що ефективність американської армії сильно знижується. Невдалий вихід з Афганістану став символом нездатності конвертувати військову силу в позитивний результат. Щось схоже було і в Римській імперії, там кордони стали занадто довгими для оборони, війська розтягувалися на величезній відстані, а економіка просто не витягувала утримання такої машини. Не менш важливим є і геополітичний зсув. Жодна імперія не падає лише від внутрішніх причин, завжди є ворог біля воріт. Ну чи інакше кажучи, конкурентна імперія, яка підштовхує падаючого лідера. Для Риму це була Сасанідська Персія, яка була централізованою державою з сильною армією, ну а також Германській конфедерації. А для США зараз це Китай. Китай вже перевершив США за паритетом купівельної спроможності, часткою у світовій торгівлі та промисловим потенціалом. Але найбільша геополітична загроза для США – це втрата поточного статусу долара. Щоби не занурюватись у деталі, просто скажу, що втрата цього надмірного привілею змусить США жити за власними можливостями Що, згідно досліджень, означатиме миттєве падіння рівня життя там на тридцять-сорок відсотків і цілком можливо соціальний вибух. Ще одним фактором занепаду у імперському циклі є застій у технологіях та освіті. Коли імперія досягає вершини, часто починається стагнація. У Римі інноваційна активність просто зникла. Замість удосконалення продуктивності економіка пішла легким шляхом експлуатації рабської праці, що зрештою загальмувало прогрес. Римляни так і не створили нічого рівноцінного індустріальній революції. Технічне рішення просто застигли на рівні завоювань ранньої імперії. У США з цим значно краще. У них досі одна з найкращих в світі університетських систем і технологічних баз. Але тривожні дзвіночки вже чути. Американські школярі середнього рівня відстають у тестах з математики від середньостатистичних однолітків інших країн. Критично важливі виробництва, такі як напівпровідники, рідкоземельні метали, магніти, перемістилися за кордон. НАСА вже не запускає у людей у космос власними ракетами, а покладається на приватні компанії і навіть на інші держави. Хоча це й не криза сьогодні, бо Штати все ж таки лідер у інноваційній та технологічній сфері, але історія підказує, як тільки провідна держава починає буксувати в технологічному розвитку, конкуренти її швидко обженуть. Зрештою, той самий Китай масово інвестує в науку і освіту з ціллю перевершити Захід, і у багатьох інноваціях Китай вже має доволі великі успіхи. Та й загалом, поточна конкуренція за те, щоб залишити собі статус імперії, тобто держави номер один, статистично у сімдесят п'ять відсотків випадків приводила до війни згідно концепції пастки Фукідіда. Тобто саме зараз США не загрозує втрата домінації, але можна із доволі високою ймовірністю сказати, що Штати знаходяться у пізній стадії домінування, можливо, десь близько до перелому, ну чи може уже десь на піку. Поки жодних явних ознак переходу до спаду немає, але певні чіткі дзвіночки є. Тому у такий час потрібно тримати руку на пульсі. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.